Звичайно, ще в мене є декілька тем, які я хотіла б поговорити. Ми не говорили про Майдан і про, знову ж таки, ну, фактично, фактично перший день Майдану став першим днем цієї війни. Тобто вже дев'ять років Росія веде проти нас війну. Але, як ви розумієте, ніхто в той момент, коли виходив ввечері після того, як відкликали кроки України на підписання асоціації, ніхто не передбачав, що це те розвинеться, що розвинулося, але з іншого боку, знову ж таки, якби цього витку історії не сталося, то невідомо, яка доля нас би спіткала. Ми зараз бачимо, що відбувається з Білоруссю, ми абсолютно бачимо поневолену, знекровлену Україну. Країну, країну, Білорусь, я не про Україну мала на увазі, там У могла прозвучати. Ми, ми бачимо абсолютно а, а, поневолених людей, а, здеградизованих до рабів, а, що завжди намагалися зробити з українцями, і, на щастя, не з усіма українцями це вдавалося зробити. Ми повернемося до цієї думки в кінці ефіру. А я хочу сказати, що взагалі, взагалі нічого я не підготувала з приводу Голодомору, просто о, з приводу Майдану, просто от один із скрінів. Про те, що ми маємо пам'ятати про те, хто які тези озвучував під час Євромайдану і хто у що перефарбувався зараз. І перефарбовування – це прекрасно, прозріння – це чудово. Дуже багато хто прозрів після двадцять четвертого лютого і усвідомив, що, о, виявляється, Росія веде проти України війну. І засуджувати цих людей е, немає сенсу, тому що ми вже проїхали, да? Ми вже проїхали е, цей етап, і зараз багато хто проходить трансформацію, і цю трансформацію можна зробити менш болючою, якщо вже приймати її, але забувати про це не треба. Ну і крім того, не треба сприймати за чисту монету абсолютне лицемірство, його теж треба, треба відрізняти. Да? Тож слідкуйте за своїм оточенням і слідкуйте за тим, що хто як перефарбовується, тому що іноді це може бути дійсно якісна зміна, що відбувається з людиною, а іноді це може бути просто гниле перефарбовування, яке просто за собою має інстинкт самозбереження. Ну і, звичайно, у моєму неідеальному ефірі я не можу поговорити ідеально про тему Національного олімпійського комітету і про інститут репутації. Андрій Шевченко, наприклад, зокрема, зрозумів, що він не може залишатися у складі Національного Олімпійського комітету, якщо там будуть Суркіс Григорій і Нестор Шуфрич. А Григорій Суркіс в той же момент отримав уже собі нормальну квоту так в нашому марафоні розпрекрасному. І, до речі, до речі, ідеальний ефір про наш телемарафон і все те, що несеться в телевізорі, я теж готую, але теж це не скоро, бо немає світла і немає, точніше, воно є, але його недостатньо для того, щоб я якісно і фахово приготувати, приготувати вам кльовий ефір поміж годуваннями дитини і тощо, тощо, тощо. Тим не менш, у мене буде спецефір про Олександра, міністра культуризму Ткаченка, і про телевізійний продукт. Причому про телевізійний продукт у мене буде не один ефір, тому що там дуже багато всякого трешу і угару, з яким нам доведеться трошечки розібратися. А якщо говорити про Національний олімпійський комітет, то
Фактически, что сегодня произошло? Давайте вещи будем называть своими именами.
Давайте.
Демократическая Украина сегодня ночью закончилась. Вот двадцать два часа сорок две минуты закончилась демократическая Украина.
Демократична Україна, за версією Шуфрича, закінчилася ще два роки тому, чи рік тому, коли там, коли там виключили найкоротший, перший найкоротший Медведчуцький канал. Вот. Але він чомусь хоче бути в Національному олімпійському комітеті. Вона ж закінчилась. Якого хера ти все ще відсвічуєш тут? І головне, що чомусь Шуфрич ще не сидить. І чомусь, е, я не пам'ятаю вже скільки днів е, не пиздили Шуфрича. Останній раз це було ще до... А, а ні, на початку, на початку а, активної фази вторгнення Російської Федерації було, коли Шуфрич там намагався щось фотографувати. Але я не розумію, чому Шуфрич вступає до Національного олімпійського комітету лав, а не до лав, я не знаю, тих, хто відсиджує свій строк за державну зраду. І, знаєте, захотілося просто повторити декілька цитат Шуфрича для того, щоб а, хоча б, хоча б щось у цьому ефірі нагадувало мої ідеальні ефіри, коли я готую багато матеріалу і нагадую вам, з ким ми маємо справу.
Мы должны сказать войне, а между кем эта война, мы же это понимаем. Мы понимаем, какие силы стоят за разными сторонами, но мы понимаем, что эта война между украинцами.
Ви сказали, що проводиться ротація російських військ. Скажіть, будь ласка, ким встановлено, що це російські війська? Адже є спеціальна моніторингова місія О Б С Е, яка працює, якщо не помиляюсь, з п'ятнадцятого року, вона жодного разу не підтвердила присутність саме російських військ.
Если это гражданская война, и Порошенко с Турчиновым отправили армию против собственного народа, тогда это уже не просто уголовное дело, это уже преступление против человечности.
А, объясните мне, а, а как оценить э, кассетные бомбы в Луганске? Суть конфликта между украинцами. Ведь сорок пять тысяч человек, которые сегодня вооружены, сформированы, если я не ошибаюсь, два полноценных военных корпуса, это же украинцы.
Слушай, ты из Донбасса.
Ну как ты можешь голосовать против православия, против русского языка? Как ты можешь за этот язык, который антинародный? Ну ты ж отсюда, ты, ты ж приехал из Донбасса.
Чи ображаєтеся ви, коли фракцію чи вас називають проросійськими?
Абсолютно ні, тому що е, історія України, подобається чи комусь чи ні, е, вона, якщо не проросійська, не проросійська, е, вона точно поруч із Росією. Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд.
Как ты можешь разговаривать на этом антинародном языке, говорить Нестор Шуфрич. І ви знаєте, є люди, які продовжують, е, продовжують відмовлятися від української мови. Я не знаю, чи так вони для себе мотивуються, чи ні. Але от мер Харкова Ігор Терехов, м, а, значить, ем, незважаючи на те, що йому виписали штраф за те, що він спілкується а, в офіційному своєму спілкуванні російською мовою, він буде продовжувати говорити на русском языке. І а, ви знаєте, зараз, ну, дуже багато цих от яскравих обговорень стосовно того, що там а, а, от, а, Путін бомбит не из-за русскоязычных, а из-за бандеровцев, и лучше бы он бомбил бандеровцев, там, ну і так далі, а нас бы не бомбил. А, розумієте, русскоязычие в Україні показує Путіну, що є сенс пробивати в деяких місцях, тому що там, де сукупність русскоязычия, там, скоріше за все, є шанс, що його тероризм проти українців можуть підтримати і прийняти його з распростертыми объятиями. Ви розумієте, наявність української мови, в російської мови в Україні є маркером для російських загарбників стосовно того, що отам от є люди, які можуть мене підтримувати. Навіть якщо цей маркер абсолютно хибний. Как ты это докажешь Путину? А докажи Путину, что ты его не ждешь, если ты говоришь на русском-то языке, а не на українському. І якщо ти російською мовою говориш всупереч тому, що українська мова тобі нічого такого не зробила. І всупереч тому, що твоя прабабуся або бабуся навіть говорила українською мовою, всупереч багатьом факторам. Як ти докажеш Путіну, що ти говориш по-русски не потому, что ты его ждешь, а потому, что ты просто украинец, который так считает?
Ну, Терехов выбрав продолжать говорить на русском языке, а то вдруг все-таки Путин зайдет в Харьков, то как он потом на русском языке, точнее Терехов на русском, а то как вот Путин придет в Харьков, а Терехов уже на украинском языке говорил, предатель получается. Нет, надо говорить на русском, потому что вот харків'яни насправді хочуть чути українську мову від мера свого міста. І це просто неповага. І Терехов, ну, чесно кажучи, продовжує жити в отих лекалах там, маршала Жукова, улиц імені, там, я не знаю, каких-то советских героїв і іншої дребедені, яку Російська Федерація намагається, намагається використовувати як матеріал, що зліплює разом Україну і Росію, українців і росіян. Точніше, затирає українців і зліплює разом росіян. А, ну що ж, хочеться показати вам ще одне відео.
Він довго в нас висів на стіні, довго. А потім, уже коли почали вони подвірні обходи, коли ми знали, що вони шукали все і в дворах, і, і в хатах, все, і плитку знімали. То в мене був випадок, коли у сусідів під'їхали і забрали чоловіка через один двір від нас, то я бачила, що вони не, зах... не обшукували нічого за двором. За двором стояли їх воєнні машини, і тому я його винесла. Він у мене ось на тротуарі був закопаний. Він довго висів. Він висів в цій кімнаті, в цій кімнаті, і його видно було з вулиці. Тому ми ну, довго не хотіли знімати. Дещо є, бо тут ще кое-що лишилося.
А, мені дуже шкода, що у мене немає цієї можливості зробити величезний випуск про звільнення Херсону і про багато-багато а, дійсно знакових відео звідти. І це одне із відео, про яке дуже, дуже класно написала Оксана Забужко, що це запам'ятати треба на багато-багато поколінь наперед у прошивку, як херсонці під московською окупацією ховали українські прапори. Війна триває, ворог іще не поконаний, і саме цю розсипану, неструктуровану і тому нетривку пам'ять старатиметься у нас відібрати до самої останньої хвилини війни і навіть після капітуляції. Москва чудово це вміє, вона єдине, може це єдине, що вона вміє чудово знецінювати правду, крити лжею. Тому запам'ятовуємо і тут, і тепер, не відкладаючи на потім, запам'ятовуємо самі і переказуємо дітям. Херсонці в окупації ховали українські прапори, тому що Херсон – це Україна. Слава Україні!
І героям слава. І а, раз я вже згадала про Забужко, хочу просто коротко, дуже коротко сказати про її діяльність у Європі. Оксана Забужко розповідає європейцям про те, як вони прогледіли російський фашизм. І а, нещодавно вона написала пост звернення до українських журналістів, щоб ті писали менше дурниць. А ситуація така. Українські журналісти написали, що коли а, Оксана Забужко брала участь у якихось там публічних заходах з нагородження її а, у Польщі, то відбувалися протести проти її присутності на польській землі. Мовляв, є поляки, які вважають а, Забужко бандерівкою і нацисткою, і таким чином вони протестували проти того, щоб її а, нагороджували. А питання в тому, що журналісти, які таким чином формулюють а, ІПСО, дебоші і просто інформаційні провокації, які відбуваються за бабло Кремля на заходах, де дійсно фігурує українська дуже активна позиція, які називають російський кремлівський дебош проти дуже потужного українського спікера протестом, ці журналісти повинні фільтрувати свій базар. Тому що не можна називати протестом те, чи що таким не є. І це теж дуже важливо усвідомлювати. А взагалі я рекомендую вам слідкувати за Фейсбуком Забужко, тому що у неї дуже багато там концентровано цікавих думок, зібрано коротко. Вона дуже довго викристалізовувала оті всі свої короткі тези, якими вона може пояснити. Ну, для багатьох Забужко і коротко, і короткі тези, мабуть, звучить як такі, як моя насмішка, але насправді мені здається, що вона дуже концентровано пояснює європейцям, яким чином вони прогледіли російський фашизм. І це теж нам дає можливість використовувати ці короткі тези, ці формулювання як інструментар у діалогах, які ми ведемо з іншими, коли не можемо до кінця добрати слова.